Всім доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з 5 по 11 лютого. Подивимося, яка активність нас може чекати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання. Більше прогнозів на кожен регіон країни ви можете побачити у Телеграмі або Ютубі. І давайте подивимося, так, що нам принесе цей тиждень. Я вже багато разів писала в телеграм-каналі та казала, що лютий місяць достатньо складний. От, і ми реагуємо зараз на ті попередження, які можуть бути. Сьогоднішній день, понеділок, може нам дати ось такий підвішений стан, це активність у повітряному просторі та можливу роботу захисної системи. Так, ми тримаємося, не дивлячись на ту напругу, яка може навколо нас відбуватися. Шосте число вівторок. Шосте число вівторок, як наче є якісь плани у наших ворогів стосовно ресурсу забезпечення, може працювати захист, тут якась хитрість може бути задіяна від ворога. На дні колоди карта наслідкова, тому будьте дуже уважні, наступна доба може бути якісь ситуації, пов'язані з ресурсами, тобто можуть конкретно кудись щось намагатись запустити на ресурсозабезпечення. Середа. Середа можуть лякати, карта сили показує, що захист працюватиме. Мені йдуть якісь маніпуляції по переміщенню транспорту наземного, як наче будуть щось вивчати, можливо, промацувати десь якісь ситуації. І мені йдуть циклічні події по втраті також ресурсозабезпечення. Треба бути дуже уважними. Далі, четвер. Четверг, масовість, масова активність четверг показують мені, тобто це переміщення ми можемо спостерігати, тобто масові тривоги можуть бути по всій країні. П'ятниця, п'ятниця, що нам показує п'ятниця? П'ятниця – переміщення, активність, провокації, і треба остерігатися людних місць, тому що людні місця можуть бути у більшій такій напрузі. Далі, субота. Дивимося, субота, нічний час. Багато може бути активності. Субота мені йде достатньо підвищений рівень тривожності. От, і як наче у ворога на суботу є такі плани активні, от, по запуску, так, які можуть принести розчарування, форс-мажори, різкі ситуації. Тут треба бути дуже уважними, енергії достатньо активні і достатньо складні. Неділя, 11 число. Дивіться, не дивлячись на можливе переміщення в повітрі, захист може працювати, так, неділя. От, проте мені йдуть військові об'єкти і все, що пов'язане з дисципліною, все ж таки можуть бути зачеплені. Довгі тривоги.